Всім привіт з західної частини України. Півник підтверджує. У мене ранкова кава. Звичайно, відео виходить в мене ввечері, але в мене ось так починається відео. Мене звати Оксана, хто не знає. У нас сьогодні прекрасний ранок. Сонечко світить, весна весною. Півні перегукують мене. Ну, а ми пішли. Ранкова поранка, і покажу, що на протязі цих днів потрішечки, потрішечки підробляємо. Так що вам гарного перегляду. Банда стоїть, чекає сніданок. Ну ось, мої бройлери. Сьогодні їм вже почалася 41 доба. Ось такі курочки і один лише півник. Їдять комбікорм, все чудово. Вчора не на камеру, звичайно, зважила, заради цікавості. Півник важив 3300, а курочки, дві зловила курочки, то 3 кілограми. Ну, є і трішечки менші. Так що ось такі велетні. Індички сидять гарненько, злітають вони, їдять вони, все в них чудово, так що не переживайте, бо багато переживав, як вони сюди будуть вилазити. Їдять, все є добре, яйця перевертають, все чудово. Хотіла подивитися, так вона ж, о, дивіться, <laughs> не дається. Тут все добре. Не дивилася, не перевіряла, що з тими яйцями, як. Одна качечка неслася, але приморозки ці морози дали свої корективи і перестала нестись. Ну, нічого страшного. Качур парує добре. Бачила ось цю білу качечку і ось цю руденьку качечку. Думаю, що скоро занесуться. Кроликам водичка, сінце, комбікорм насипаю. Сніжка ну ніяк не хоче спаруватись, вже скільки раз її пускала до кролика, вона ну ніяк. Ну, нічого страшного, дочекаємося.
Це в нас спароване, так що будемо чекати приплоду, п'є водичку, все чудово. Цих вже потрібно переселяти, тому що все менше і менше їм в кліточці стає місця, але поки що тут. П'ють водичку, їдять корм і все добре. А в нас тут тиха година. Чорномазики ростуть, сплять, наїлися, мамулька їсти чекає. Зараз дам. Добрий ранок. <laughs> Добрий ранок. Так що так. У нас вже звечоріло, але відкрила свій парничок з капустонькою і хочу зараз проляти, так як з того моменту, коли посіяла, ще ні разу її не проливала. І дивлюся, посіяла де рідше, де густіше, де щедро так сипнула. Ну, то нічого, трішки прорветься. Тут буде гарненько, вже ось витримала ці морози. Ось в такому примітивному парничку з вікон. Так що для капустоньки це все чудово. Зараз ще відкрию ще один парничок. І ось ще один парничок, де просто під дугами накрито ось в такому дерев'яній такій коробочці, як то кажеться, і накрито було просто агроволокном і плівкою. І тут мені більше картина подобається. Правда, тут вона рідше посіяна, тут і савойська є. Я вже і не пам'ятаю, і цвітну я сіяла. Ось це савойська, точно. І цвітна ось там. Ну, зілля пре просто, ніякі морози, холоди. Ну, але то нічого, то все пополиться. Гарненько, легенько воно все виполюється. Так що діло буде. Без капустоньки не лишимося, аби потім не з'їла ніяка її мошка-блошка. Ось так. І кропивка, і все, що хочете. Ось так. Нила вже ковбаску, так як вже скоро буде Пасха. І зараз буду випікати. Ось така ковбаска вийшла. Це з того кабанчика, якого ми кололи. Так що, кому цікаво, що за кабанчик, пару відео назад і все. Вийшло, ну, такі не чималеньких три ковбаски. Оболочка така не тоненька, грубенька, так що буде хороша ковбаска.
Ну, ось така ковбаска получилася в розрізі. Дуже смачненька, ароматна, вже вихолола. Тому так. Ну, друзі, не втрималася. Придбала 5 капустин ранніх і 5 капустин середніх. Так як це з парника, вона вже велика, з великого парника. Мені в підмогу Євгеній. Привіт. Зараз будемо садити. Будемо садити під бутилки. Накривати бутилками, ну, покажемо, да? Все. Лий. Багатенько, лий, лий, лий. Все, хорош. Давай другу ямку. Розклала капусточку. Ось так клала одну ранню, одну середню, але вийшло у нас 13 капустин, а не 10. Ну, ось так, капуста 6 гривень одна штучка. Давай ще лий. Кінчиться вода, підеш, набереш, ще принесеш. І ще в одну, і все, виливай в ту. Ось так садимо. Ну і ось так виходить у нас такий рядочок капусти. Буде вона тут приживатися, буду поливати ось так біля неї, і буде все добре. Помічник знову приніс водичку. Хватить слідущу. Будемо поливати. Ну і заодно покажу вам і сама подивлюся. Садила я картоплю. Картоплю садила перед тим, як були в нас морози. І хочу подивитися, де ж та картопля. Не можу знайти її. <laughs> Може, вимерзла вся. О, дивіться, минулорічна молода падаль картопелька. Навіть шкребець. <laughs> Клас. А свою картоплю, ось, дивіться, вона навіть тільки-тільки починає проростати. Так що нічого з нею не сталося. Тверденька, гарненька картопля. Морози нам були не страшні, та як картопля була дуже глибоко в землі. Так що ось так. Дивлюсь, що починає вже витикуватися цибулька, яку садила, так що щось да буде. Ну і ось видно, що сходить люцерна. Я дуже переживала, так як все-таки для люцерни то був мороз і було сильно страшно. Люцерну сіяла з овсом, але овса ще не видно, що проростав. Так що Таку діляночку геть до берега. Ну, ось так, таку невеличку смужечку посіяла люцерни, щоб було для кроликів своїх. Я дуже задоволена. Ну і ось розрила овес, і все-таки овес проростає, так що буде в нас і овес. Ворони не все виклювали. Ось видно ще паросточки, так що, бо ворони налетіли і овес мали з'їсти. Ось такий манісінький. У нас трішки вітер здійнявся, але то нічого страшного. Працюємо далі. Небо таке гарне, блакитне. Трішки мені наробили такого нехорошого межу згорали і пирій на город натягнула. Але то нічого страшного. Є вже чим кропити, так що будемо кропити і знищувати той пирій. Так що ось так. Ну і ось хочу показати вам ту яблуньку, яка розчахнулася минулого року, бо дуже багато було на ній яблук. І дивіться, вона прижилася і випустила бруньки. Так що камера з-під велосипеда дуже-дуже добре допомагає в тому, що це стяжками стягнула і все чудово. Ну, а у відеречках активно попроростували квіточки мої, тому зараз їх поливаю і виставляю на двір. Тут їм буде і загартовування, і будуть вони тут рости. Так як вдома немає на підвіконниках місця. Хоча вже буду і помаленьку виносити перчики на день. Так як в нас має бути температура повітря дуже тепла. Так що ось така красотулька. Помідорчики ще не сходять, ще не зійшли, а квіточки вже вийшли. Ну і що ж, друзі, мене попереджували, що буду працювати в такому магазині, де я працюю, і буде багато грошей йти на квітки. Воно так і дійсно. Придбала собі сульфінію, дві штучки, посадила в горчик, кашпо і вербен. Ось тут дві і ще дві є, але не вистачило ґрунту. Так що зараз це повішу, нехай висить, а те посаджу пізніше. Ну, в стаканчиках нічого йому не станеться. Так що ось така краса у нас буде. На інкубаторі з гусячими яйцями у мене 37,9, але так як вже починається третя неділя, зараз трішки зменшимо. Дуже зручно, що такий є таймер, собі можна налаштувати.
Ой, щось нажала не те. Так, оп, 37,7 буде. Все. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові.